Вітаю всіх і що ж, компроміси мені сподобались. Так, тепер я хочу подивитись долю, тепер в цій ситуації долю Запорі... міст, міст Запоріжжя та Херсон, обласних центрів. Що мене цікавить? Херсон. Я беру кінцевий результат. Мене цікавить кінцевий результат. Процес — це все таке. По кінцевому результату. Херсон залишається під контролем України. По кінцевому результату всього Херсон залишається під контролем України? Так, Херсон залишається. По кінцевому результату Запоріжжя залишається під контролем України. Запоріжжя. Так, залишаються. І те, і те місто під контролем України залишаються. Херсон — конкретна жертва, руйнування вас зносять, просто все залишається, як і є. Вибухи, серйозні проблеми і що мені тут? Знову йдуть ці їбучі кордони, вибачайте, тому що лінія фронту, там будемо дивитись, що по Херсону. Запоріжжя що у нас? Ну, Запоріжжя не дуже все погано, навпаки. Нормально у вас все. Захист є. Ви, Україна, за вас топлять, все добре. Але Херсон також топлять, мені не подобається. До речі, пауза. Ось ця пауза, де Україна чітко по кордонам. Все добре. Херсон, зараз буду дивитись на тему, на тему, на тему, що у вас там буде по лінії бойового зіткнення зараз. Вибачайте, в мене дурдом сьогодні і ще трошки намагаюсь щось знімати вам. Так, Херсон, лінія бойового зіткнення залишиться поряд з вами. Херсон, лінія бойового зіткнення залишиться поряд з вами. Так, вона залишиться. Я не бачу, щоб її прибрали. Вона залишається. Лінія бойового зіткнення залишається поряд з Херсоном. Залишається, так. Окупація залишається. Видите, окупація якби залишається, але мені дещо залишається. Давайте сюди ж. Херсонська область, там, де окупована частина, буде звільнена найближчим часом. Херсонська область, там, де окупована частина, буде звільнена найближчим часом. Ні, не буде. Це розчарування, ні, не буде. Зрозуміти це не дуже можливо. Ні. Не буде. Не буде. Не буде. На жаль, так поки що.